Як зійде сон, пройтися полем.
Піднімемо прапор, зазвучить гімн, потім помолимось за...
Віталій.
Ну, бачиш, то я знаю.
То прокляли, то є прокляте місце. Тому то
А, тому і посвята буде?
Тому посвята.
Ладно, буде.
Та ні, так. Коло нього
2 роки тому на цьому місці ми проводжали на Майдан наших співвітчизників. А тепер уже традиційно із скорботою зустрічаємо наших героїв, бійців АТО, які загинули на сході України у боротьбі з російським агресором, захищаючи рідну вітчизну.
Владико.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляється і освячується.
Просимо підняти прапор. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Ми прибули на те місце, де на колінах нарід зустрічав новітніх героїв 21 століття нашої історії. Коли чинимо спомин, наш анамнез в минуле нашої Революції Гідності, то бачимо, що українська молодь не захотіла, щоб сповзала держава в диктатурство. Мені здається, що ця Революція Гідності зібрала найбільше число на майданах нашої країни, особливо в Золотоверхому Києві. Ми знаємо, як в тому часі часописи європейських народів говорили подивогідні подив духу незламного українського народу. Вони говорили, амуніція примітивна, але неповторимий сильний дух цієї народу і цієї нації.
І сьогодні цей дух, як на початку 14 століття, 13 століття, отримував орду азіатську, яка йшла на нашу землю і на Європу. Так і сьогодні ми говоримо старій Європі, що український народ залишився сам на сам з цією Московією, новою ордою путінізму, який лиє брудом каналізації в цілому світі неправду і брехню, захищаючи свої огидні наслідки війни на наш Крим, на наш Донбас. Тому сьогодні я хотів би щиро вклонитися тим синам, які віддали своє життя за волю і кращу долю України. Вони виконали заповідь нашого Господа. Немає більшої любові, коли хто життя своє покладає за своїх друзів. Наші сини віддали це життя. І ми сьогодні прибули тут не тільки молитися за них, ми прибули молитися до них, бо вони є небесною сотнею, яка в десятки й сотні разів помножилася в небесному царстві. Це наші новітні герої. Вони відкривають новітню історію визвольних змагань українського народу. Тому нехай ця пролита кров, як насіння, сколихне наші гени, сколихне нашу кров в наших жилах, щоб ми не схилилися перед окупантом, бо перед нами велике майбутнє, правду не можна ув'язнити. І тому церква закликала і закликає до того, щоб ми молилися і боролися во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько, розкажу, як мається домі новім. Мамочко, вибач за чорну Хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Ми заслуговуємо на краще. Важко впасти в кайдани і спати в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. Маємо сьогодні волю, але важку долю від війни, від сусідів недругів.
Олег Ушневич.
Надіюся, що ми, дорогі українці, дочекаємося того дня, що мирне небо буде Україні, що закінчиться війна, що ми усім заживемо по-європейськи. Хай спочивають наші герої, вічна пам'ять їм. Слава Україні! Слава українським героям! Слава Ісусу Христу! Дякую.
В цьому місці на честь та на пам'ять наших героїв, героїв Небесної Сотні та всіх тих героїв, які за роки, за сотні років поклали своє життя за незалежність нашої держави. Ми підняли наш прапор, наш державний прапор. Це символ нашої незалежності, який має завжди нам нагадувати про наших героїв і про наше минуле. Щодня своїми світлими думками та гарними справами ми маємо вшановувати їхній подвиг і будувати нашу вільну та незалежну державу. Слава Україні!
На захист нашої держави, її рубежів і кордонів стали понад 1200 чоловік наших громадян. 325 із них вже повернулися назад до своїх домівок і родин. 20 із них ми втратили, наших хлопців-чоловіків, які завжди залишаються в наших серцях.